В ефірі інформаційна програма День це головні новини області. В Студії Юрій Савчин. Мої вітання. Черга за життям. Рівне долучилось до всеукраїнського протесту проти нових правил везення в Україну іноземних ліків. Якщо залишитись без цих ліків, ну це просто це просто смерть. Господарський суд Рівненської області відмовив у позові щодо визнання недійсним договору оренди земельної ділянки на басівкуті, де за проектом повинна бути збудована АЗС. Коли ми почули сьогодні це слово відмовити, знаєте, для нас був шок. П'ять білбордів, розміщення яких не можуть погодити вже кілька місяців, спровокували суперечки під час засідання Рівненського міськвиконкому. Білборд, це він розміщується. Планується це вулиць перехрестя Гушевського гагаріна Тут я послав членом виконкому за такий фотозвід, де тут чітко вказано 9, вже розміщено дев'ять білбордів і кажуть, і ще десятих запланують. У рівному вшанували пам'ять повстанця Клима Савура. Саме він піднімав сотні тисячі волиняків і поліщуків на боротьбу за українську незалежну державу. 68 років минуло з того часу, як головний командир УПА північ загинув на території нашого краю. Учнів школи у селі Степангород Володимирецького району відправлять на двотижневі канікули, протягом яких зроблять ремонт аварійних ділянок перекриття, аби діти без проблем закінчили навчальний рік. Інформує прес служба облдержадміністрації. Тим часом за гроші з обласного бюджету планують виготовити проект будівництва нової школи. Такий вихід з ситуації запропонував голова обласної адміністрації Василь Берташ під час зустрічі з жителями Степангорода, які не пускали своїх дітей на навчання. Нагадаємо, впродовж тижня лише частина учнів ходила до школи. Решта сиділа вдома, оскільки батьки не пускали їх, вказуючи на аварійність школи. У свою чергу комісія, що торік інспектувала заклад, аварійним його не визнала. Але на Хання батьків минулого тижня школу все ж обстежили повторно. Рівне долучилось до всеукраїнського протесту проти нових правил ввезення в Україну іноземних ліків. Висловити своє невдоволення нововведеннями. Активісти кількох громадських організацій та близько десятка рівнян вирішили з допомогою флешмобу. Біля центральної аптеки вони вишукувались у символічну чергу за життям. Люди переконані, саме таких черг біля аптек слід чекати українцям з 1 березня, коли вступить в дію новий закон. Згідно з ним, всі іноземні ліки мають отримати додаткові українські ліцензії. Втім, правила їхньої видачі досі не прописані. Якщо з першим днем весни новий закон запрацює, жоден іноземний препарат не зможе перетнути кордон країни. Це породить у аптеках черги на кшталт цієї переконані організатори флешмобу. Люди, життя яких підтримують закордонні медикаменти, скуповуватимуть їх на кілька років вперед. Цей закон він визве корупцію, так як в нашій країні ще до цього часу немає органу, який би виробляв би ці ліцензії, навіть механізму отримання цих ліцензій. Тому через деякий час виникнуть навіть черги в аптеках, тому що аптеки теж не будуть мати цих препаратів на продаж. Його побоюється і пані Людмила. Вона приїхала до центру міста підтримати протестувальників. Жінка вже багато років страждає від високого тиску. Українські ліки каже, їй не допомагають. Як буде, коли з полиць аптек зникнуть іноземні, навіть не уявляє. Довелося перейти на іноземні. Я знаю, що вони набагато легше переносяться і найкраще діє. І я вже багато років користуюся, і я не знаю, якщо залишитись без цих ліків. Ну це просто, це просто смерть. Втім, непереливки може бути не лише гіпертонікам. Закон переконані активісти стане смертельним вироком для тих, у кого від закордонних ліків залежить життя хворих на снід, гепатити, туберкульоз, діабет та рак загалом з аптечних полиць можуть зникнути до 8 тисяч найменувань препаратів. Якщо з 1 березня в Україну перестануть возити ліки іноземного виробництва, в цій країні помруть як мінімум тисячі онкохворих дітей. Я не кажу вже про інші категорії населення: це люди з після інсультів, інфарктів, туберкульозом, віл Люди хворі на гепатити. Якщо навіть ліки і не зникнуть, переконані люди, то подорожчають. Якщо навіть вони появляться, з'явиться цей орган, який буде видавати ліцензії, препарати виростуть в ціні, тому що приблизна вартість отримання такої ліцензії буде коштувати ну, близько 30 тисяч гривень. Цей закон покращить якість іноземних ліків. Переконують у державній службі з лікарських засобів. Тих виробників, які матимуть ліцензію, буде легше проконтролювати. Цей закон якраз спрямований на те, щоб персоніфікувати відповідальність за якість ліків. Плюс великий буде пізніше, коли на поличках аптек лишаться дійсно тільки ліки з підтвердженою Ефективністю та належної якості Сергій Лебедь каже, орган, який видаватиме ліцензії, уже визначили. Це буде Державна служба з лікарських засобів. Щоправда, умови ліцензування і справді поки не прописані. Цей прорахунок зараз усувають. Втім, скільки це триватиме, поки невідомо. Зв'язку з тим, що своєчасно не були прийняті необхідні норми для ліцензування зараз. Необхідно робити все, щоб відтермінувати в дію цей закон. Наскільки я знаю, така робота проводиться для того, щоб перенести хоча б на півроку введення в дію цього закону. Таке відтермінування не влаштовує рівненських активістів. Вони вимагають повного скасування цього закону. З цим проханням вони звернулись до президента України. Ірина Веселовська, Іван Марчук, Дмитро Шамшин та Сергій Савта. Інформаційна програма день. Господарський суд Рівненської області відмовив у позові прокуратури міста Рівне до Рівненської міської ради та приватного підприємства Агата щодо визнання недійсним договору оренди земельної ділянки поблизу вулиць Басівкуцька та Несвицької, де за проектом повинна бути збудована з Втім, стурбовані ймовірним сусідством із автозаправкою мешканці житлового масиву збираються і далі боротися проти будівництва. Продовжить тему Роман Свереда. Історія із будівництвом поблизу вулиць Несвицької та Басівкуцька автозаправної станції розпочалася наприкінці 2003-го. Тоді рівне рада провела конкурс із надання в оренду земельної ділянки під будівництво АЗС. Його переможцем було визнано приватне підприємство Агата. Будівельні ж роботи розпочалися лише наприкінці січня минулого року. Саме тоді місцеві мешканці на місці зведення автозаправки розбили намет, в якому цілодобово чергують і досі. Паралельно представники громади відстоювали і Редично своє право дихати чистим повітрям. Зрештою, усі крапки над і у справі повинен був розставити господарський суд області. Позов до приватного підприємства Агата та рівне ради підготувала і міська прокуратура. Аргументи позивачів ґрунтуються на порушенні порядку передачі земельної ділянки в оренду та відсутності всіх умов договору. Давання земельної ділянки державної виконавні власності в оренду здійснить стали рішення органів, виконавчої влади або органів місцевого місцевоселювання за проектом ведення ці ділянки. У передні сесіях встановлено, що згодом на проект ведення земельної ділянки вулиці вона дано одно особового різкомісько ради, що прямо суперечить чинному на той час власне, на момент, манземельному кодексу. Також сторона позивача подала клопотання про продовження слухання справи, що пов'язано із перевіркою законності проведення конкурсу з надання в оренду земельної ділянки, і з цим категорично не погоджується представник відповідача. Дане клопотання про продовження строків розвитку даної справи є немотивоване, безпідставне, таким, що спрямовано затягування розвитку справи і відповідно свідчить про згрожуванні сторонами своїми социальними правами та обов'язків. Крім того, вже чест дана відповідно справи вже тягнеться практично четвертий місяць, і сторони могли належним чином відповідно доказати і опронтувати свою правову позицію. Зрештою, суд у задоволенні поданого прокуратурою клопотання щодо продовження терміну розгляду справи відмовив, а після наради виніс рішення у справі про визнання недійсним договору оренди землі між Рівнерадою та агатою. Керуючий статтями 33, 34, 43, 44, 49, 75, 82 чотири господарського процесуального кодексу. Суд вирішив у позові заступника прокурора міста рівне в інтересах держави в особі виконавчого комітету Рівненської міської ради міста Рівне. До Рівненської міської ради до приватного підприємства ГАТА про визнання недійсним рішенням Рівненської міської ради та визнання недійсним договору оренду землі від 03.08.2005 року, укладеного між Рівненською міською радою, між Рівне та приватним підприємством ГАТИ, відмовити жителі будинків прилеглих до земельної ділянки, де може бути зведено АЗС таким рішенням обурені з людиною, з громадськістю, з суспільством не рахується навіть наш суд. Це просто дивно в такому місці, в житловій зоні, де вода знаходиться, грунтова вода знаходиться на глибині 80 сантиметрів, де люди зараз от всі в воді, в підвалах, на подвір'ях, і будувати там автозаправочну станцію. Ну це взагалі є великий нонсенс. Рішення суду першої інстанції не є остаточним і може бути оскаржене. Незадоволені мешканці упродовж 10 днів можуть подати апеляцію на це рішення. Коли ми отримуємо повний текст, побачимо його мотивування, побачимо обґрунтування. І я сподіваюся, що будемо робити все, щоб подати апеляцію і в суді апеляційної інстанції довести свої аргументи і скасувати таке рішення. А поки ж представники громади Басівкута продовжуватимуть чергувати у наметі, і сподіватися на рішення апеляційного суду у цій справі. Роман Сверида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма День. Несла поправки у справу будівництва ЗС на Басовому куті. Міська влада на вимогу прокуратури члени виконавчого комітету скасували і визнали незаконним результати конкурсу, а відповідно і рішення своїх попередників, які виділили у 2004 році землю Агаті. Я думаю, це стане вагом аргументу в суді на користь громади Басу Кута, щоб можна було виграти цей судовий процес по Агаті. Як воно буде, не знаю, але це один із аргументів. Бо поки що, з моєї точки зору, дуже ну, шатка позиція громади. П'ять білбордів, розміщення яких не можуть погодити вже кілька місяців, спровокували суперечки під час засідання рівненського міськвиконкому. Одні звинуватили чиновників та міського голову у тому, що ті зацікавлені в появі цих рекламних носіїв. Інші заявили, що нові щити принесуть додаткові надходження в міську казну. Чим ще здивувало чергове засідання виконкому у сюжеті Оксани Жужельської. Першою несподіванкою засідання виконавчого комітету стала поява на ньому вже екс начальника міського управління ЖКГ Івана Геми. За словами мера рівного, він є членом виконкому і ходитиме на його засідання до призначення нового головного комунальника. З цим каже Володимир Хомко, виникли неабиякі проблеми. Знайти заміну поки що не вдається. Першим серед питань порядку денного розглянули виконання бюджету ще за минулий рік. За словами головного фінансиста рівного Віктора Шульги, 2012 для міста був вдалим. Бюджет перевиконали і по загальному, і по спеціальному. Хотів тобто би наголосити, що місто старалося заробляти гроші теж саме, 14 мільйонів гривень, тимчасові вільних коштів спеціального фонду у нас було розміщено на рахунках в державних банках. Протягом 4 місяців вони нам теж додатково заробляли гроші. В результаті в бюджет, в загальний фонд бюджету поступило 708,4 тисячі гривень, теж надходження. Від розміщення цих коштів гірша ситуація з виконанням бюджету у частині видатків, і, зокрема, зі спецфонду проплатили у минулому році лише 70 відсотків від запланованого. Всьому виною каже мер казначейство. Можете поспілкуватися з будь-яким мером України. Одна й та сама ситуація. Ідуть проплати лише захищених статей, енергоносії і заробітна плата. Ви бачите, які дороги. Першим я розумію, що будемо далі робити. А зараз висохнесік що робить. Не мав проблем з надходженнями у 2012-му І пенсійний фонд там кажуть, свій план теж перевиконали, і 56 тисячам рівненських пенсіонерів виплатили загалом 901 мільйон гривень у повному обсязі і без затримок. Пізніше неочікувано гарячою вийшла дискусія стосовно розміщення у рівному ще п'яти білбордів, які мають з'явитися у різних частинах міста. Наступний білборд, це він розміщується. Планується це вулиць перехрестя Грушевського гагаріна Тут я Послав членам виконкому вже такий фотозвіт, де тут чітко вказано дев'ять вже розміщено дев'ять бікбордів. І, кажуть, і ще десяти туди поміти, бо там вже ну люди будуть ходити скоро між тими бікбордами. Неправда там великий проміжок. Немає, немає на тому проміжку реклами. Безумовно, давайте до знімемо всі дев'ять. Я не заперечую. ті, хто скаржиться, то всі дев'ять знімемо на тому перекресті. Ото буде справедливе рішення. А тепер ті, хто всі мають категорично проти, щоб ті, хто ще долучився до цього бізнесу. І то боротьба йде просто не нажився на спект. Після тривалих суперечки взаємних звинувачень у лобіюванні інтересів члени міськвиконкому пропозицію розмістити ще п'ять білбордів, таки підтримали. І усім присутнім нагадали, що за минулий рік від зовнішньої реклами місто отримало майже три мільйона гривень. Оксана Жужельська Сергій Савта. Інформаційна програма. День менше працівників, менше перевірок. Санепідслужба в Україні а водночас і в області завершила процес реорганізації. Що вже змінилося, і на які зміни ще варто очікувати, знає Галина Баранчук. Із реорганізацією санепідслужби змінився насамперед зміст і роботи. Відтепер з контролюючою станови вона стала наглядовою. Саме головне зміни. Які відбулись, це переакцентування функції контрольної на наглядову. При цьому рази скорочується кількість перевірок. Так школи, десятки, лікарні, водогони, сане інспектуватиме раз на рік. Заклади громадського харчування раз на три роки. Не потрібні відтепер і дозволи служби на відкриття того чи іншого закладу. У той же час вона буде робити довгострокові прогнози. Якщо там є стан об'єкта, він не відповідає санітарно-гінічним вимогам сказати, яка це загроза, яка ступінь ризику по цьому об'єкту, до чого це може призвести, з яким видом захворювань, через який період часу і які це будуть соціально-економічні збитки. А ще із реорганізацією штат санепідслужби області скоротився вдвічі, та як каже керівництво, вони намагалися зробити цей процес найменш болісним. Лікарі працездатного віку. Без роботи не залишилися. Є трішки проблеми, можливо, по середніх медичних працівниках, які вивільнені, але дехто знайшов собі роботу в інших галузях застосування, дехто пішов працювати в мережу лікувальну. Між тим, якщо буде ризик масових захворювань чи скарги, санепідслужба буде проводити позапланові перевірки. Галина Баранчук, Микола Штепель, інформаційна програма. День пам'ять про Клима Савура, командира УПА північ вшанували у Рівному. 12 лютого виповнилося 68 років з часу його загибелі у бою з військами НКВС. Традиційно в цей день до пам'ятника повстанського командира лягли вінки та живі квіти. Вже не перший рік колишній вояк УПА Василь Кирилюк приходить сюди, аби вшанувати пам'ять Клима Савура. Ветеран добре пам'ятає часи, коли він юним хлопцем воював під проводом цього командира і досі захоплюється його героїзмом, рішучістю та силою волі. Я мав тоді 18 років, 43-му до 17 років. І пам'ятаю, така дівчинка в нас була дорогенька, невеличка дівчинка. їй не було 16, і нас виконувала величезну роботу по розвідці. Оце Клим Саур зумів організувати, дихнути до нас той дух. Справжнє ім'я Клима Савура Дмитро Клячківський. Втім, це не єдиний його псевдонім. Саме він у часи Другої світової війни очолив на Рівненщині повстанські підпілля, і саме у нашому краї і спочиває командир УПА Північ. Саме він піднімав сотні тисячі волиняків і поліщуків на боротьбу за українську незалежну державу. І е, саме його найбільше якби пам'ятають учасники визвольної, визвольної боротьби. Достовірної інформації про повстанського командира дійшло до нас небагато. Втім, певні спогади про нього все залишили бойові побратими. Завжди від нього била рішучість, безкомпромісність та сила волі. Сам був невисокий, блондин, лице продовгасте. А погляд очей мав якийсь особливий та незвичайний яким пронизував людину наскрізь, заглядав у душу. Нині минає 68-ма річниця з дня смерті Клима Савура. Він загинув 12 лютого 1945 року поблизу оржівських хуторів. Це приклад українця, який справді віддав найцінніше це своє життя за Україну за українців і за наше майбутнє. Вшанувала пам'ять командира УПА, північ і міська влада разом з представниками громадських організацій Рівного Тетяна Климчук, Богдан Рябонець, інформаційна програма День. Третій міжнародний мовно літературний конкурс серед учнів та студентів імені Тараса Шевченка відбувся у Рівненському обласному ліцеї. Молоді мовники краю зібралися, аби ще раз перевірити власні знання з української мови та літератури. Такий конкурс відбувся в Україні та за її межами. Переможці мовно літературних змагань отримують стипендію президента України. Ліцеїстка Анна вже втретє бере участь у конкурсі. Каже, готувалася довго та сумлінно, перечитала чимало літератури і прагне перемогти, але розуміє, що без допомоги педагогів це зробити вкрай важко. Ліна Костенко колись казала, що про майстрах якось легше. Вони мов, Атланти держать небо на плечах, тому моя висота. І тому я хочу завдячити їм у всьому, чого я досягла. Аби взяти участь у конкурсі, його учасники мали написати твір. Теми творів до останнього залишалися у секреті. Я привезла цей пакет завдань для місця. завдання, які мають виконати наші учні 39 учасникам цього конкурсу, буде призначена стипендія президента України, якщо вони забудуть цю перемогу. А учні 9, 8, 10 класів. Якщо вони потраплять до переможців, вони зможуть брати участь у четвертому етапі заключного конкурсу, вибачте олімпіади з української мови та літератури. У конкурсі взяли участь три десятка учнів та студентів. Представлені були майже всі райони області. Якщо б ми говорили про років 8-10 назад, то географія була сконцентрована в межах там рівного і наближених 30-50 кілометрів. То зараз ну до великої радості, що географія дуже широка. Кожна дитина має право іти поруч із Шевченком, нести його слово в своєму серці, і як казав великий Тарас, перемагати, боротися і перемагати, борітися, поборити нам Бог допомагає. Прізвища переможців третього міжнародного конкурсу імені Тараса Шевченка будуть оголошені за декілька тижнів. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма день. Гравець рівненського кардинала Олександр Бондар успішно дебютував у складі національної збірної України з футзалу. У товариській грі проти поляків, що відбулась у Львові. 31-річний рівнянин був одним з найпомітніших у складі українців. Він віддав дві гольові передачі, а також забив один гол. У підсумку наша збірна перемогла 6-2. у телефонній розмові. Дню Олександр розповів, що у Львові на матчі панувала незабутня атмосфера. При цьому він висловив сподівання, що це його не останній виклик до збірної у рамках підготовки до євро 2014 Українці провели. Проти поляків дві гри у першій, в якій Бондар участі не брав, наша команда теж перемогла з рахунком 3-0. Наразі це все такими були головні новини області сьогодні. Гарного настрою! Нехай вам щастить і нехай у вас все буде добре.